Провінційні вісті на T V чотири про головні події краю далі у випуску новин. Три роки без покарання для винних та без відповідей для родин загиблих. Саме стільки минуло від теракту в Оленівці, де в ніч проти двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року окупанти підірвали барак із українськими військовополоненими. У Тернополі, як і в десятках інших міст України, вшанували пам'ять оборонців та нагадали всім про спланований злочин росіян. На акції побувала і наша знімальна група.
Потім повертаюся до побратимів, дивлюся двохповерхове ліжко, а хлопець спить. Думаю, як ти можеш спати? Питаюсь його, дивлюся, а в нього дірка в голові. Які були військовими медиками, пробиралися в камеру або лише близько п'ятої ранку підпустили полонених медиків.
Анастасія Крисак зачитує спогади бійця дванадцятої бригади ен ге у «Азов» із позивним «Грек» про теракт в Оленівці. Рівно три роки тому, в ніч проти двадцять дев'ятого липня, російські окупанти підірвали барак Волноваської виправної колонії. Саме там перебували українські військовополонені, оборонці Азовсталі. Внаслідок теракту загинуло щонайменше п'ятдесят три українські захисники, ще сто тридцять отримали поранення різної важкості. Одразу після вибуху Росія звинуватила у цьому Україну, заявивши про нібито удар ракетою «Хаймарс».
Полон – це була така надія на збереження життя, а тут їх просто цинічно вбивають вночі, коли вони сплять. Моєї близької людини не було в бараці, але він чув, на той період він перебував в колонії Оленівка, чув вибух, чув крики. Звичайно, в мене були в бараці мої друзі, це бійці бригади Азов. Багато хто з них залишилися інвалідами і залишиться вже до кінця життя, тому що є уламкові поранення.
Аби вшанувати пам'ять полеглих в Оленівці, на театральному майдані у Тернополі зібралися десятки людей. Учасники акції тримали плакати з написами «Вони мали жити на волі, а не загинути в полоні». Ворог свободи – байдужість. Ми не пробачимо, ми не здамося. Оленівка, пам'ятаємо.
Загалом по всій Україні акції нагадування почались і акції вшанування почалися з неділі і будуть тривати до завтра включно. Е, насправді це все просто, це акція нагадування е, страшного злочину, теракту в колонії в Оленівці, е, страта наших, е, в основному там були азовці, страта азовців, е, цинічне вбивство.
Присутні також запалили свічки, зачитали спогади тих, хто вижив, а також помолилися за душі воїнів.
Відвічна Україно! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 По молитві.
Це дуже важливо не забувати і пам'ятати ціну нашої свободи, нашого спокою.
Е, Завжди стараємось приходити на акцію е, підтримку родин військовополонених, і тому тут, скажімо, така вже своя маленька сім'я.
Цьогоріч в Україні пам'ять захисників і захисниць, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули в полоні, вперше вшановують на офіційному рівні.
Так сильно чекали на цю мить. У Почаєві зустріли українського захисника Петра Трофимлюка, який після важких випробувань війни та полону нарешті повернувся додому до своїх рідних. У центрі міста на бійця чекала його родина, друзі, колеги та жителі громади. Люди зібрались з квітами, українськими прапорами та щирими усмішками, аби особисто подякувати воїну за його мужність та сміливість. На сайті Почаївської громади зазначили, що така зустріч ще раз нагадала: кожен повернений герой – це наша спільна перемога. Ми пам'ятаємо про кожного захисника і вдячні за їхній подвиг. Купити квитки на ці рейси в касах буде неможливо, лише онлайн, через застосунок «Дія». Укрзалізниця з першого серпня запроваджує підтвердження особи для низки рейсів. До переліку входять і ті, які курсують через Тернопіль. Верифікація працюватиме просто. Під час покупки або повернення квитка на таких рейсах пасажир має підтвердити свою особу. Подробиці розкаже наша Олена Чепіль.
З першого серпня Укрзалізниця починає тестувати нову систему верифікації пасажирів через Дія.Підпис. Тобто під час купівлі або повернення квитка потрібно буде підтвердити свою особу через застосунок. У компанії пояснюють, мета такого нововведення – боротися з перекупниками, які масово скуповують квитки, а потім продають їх за завищеними цінами.
Продовжуємо використовувати всі способи, щоб зменшити кількість можливих зловживань під час придбання залізничних квитків.
Нововведення поки стосується лише кількох рейсів. Це напрямки Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Львів-Одеса та Київ-Чоп. Для тернополян це також актуально, адже, наприклад, потяг Львів-Київ, який проходить через Тернопіль, теж входить до цього списку. Тож, якщо ви не підтвердите свою особу через Дія.Підпис, придбати або повернути квиток вам не вдасться. Важливо й те, що продаватимуться вони виключно онлайн, через сайт або застосунок Укрзалізниці. У касах доступні вони не будуть. У соцмережах така ініціатива викликала хвилю обговорень. Люди хвилюються, як з новими правилами впораються пасажири, які не користуються смартфонами чи не мають застосунку «Дія». Укрзалізниці на це відповідають. Обрати можна й інші потяги, де верифікація не потрібна. Водночас нові правила не стосуються квитків із спеціального резерву для військових. Захисники зможуть, як і раніше, бронювати й купувати їх через сервіси Укрзалізниці та платформу «Армія Плюс». Також у компанії повідомили, що працюють над тим, аби запровадити альтернативний варіант підтвердження особи через банк ай ді.
В Україні щомісяця дорожчають продукти харчування, комунальні послуги, пальне, одяг тощо. Іноді ціни сягають рекордних меж. Тим часом середній рівень заробітної плати в регіонах часто не відповідає витратам. Чи вистачає жителям Тернополя коштів на базові потреби? Дивимось далі.
Мені е, достатньо мого заробітку на мої витрати, тобто я можу покрити всі свої витрати. Витрати достатні, такі як е, харчування, засоби особистої гігієни, на відпочинок, оренда житла.
Скільки зазвичай в місяць витрачаєте на такі базові витрати?
Е, Ну, більше двадцяти, це мінімум.
Не вистачає коштів на ті, котрі я живу, та не тільки я, і другі люди. Їх не вистачає на саме таке, на їжу, на ліки і, і все, мабуть. А в других, мабуть, взагалі цих грошей дуже мало, їх не вистачає. Коли ще людина хворіє, то це так.
На даний момент вистачає, та як сім'ї немає. А там далі буде, буде видно.
Розкажіть про свої базові витрати, що це?
Машина, солярка, якісь особисті речі, от, продукти, ну таке. Буває в місяці двадцять тисяч, буває і п'ятнадцять, буває і більше. Як коли, по-різному.
Ну, трудно, трудно. На ті доходи то трудно вижити.
Комуналка, продукти, одяг, навчання дітей, гуртки, ну це база, да, автівка, ну якби проживання.
Чи вистачає коштів на такі базові витрати?
Так, але в нас сім'я з двох айтішників, тому вистачає, якби брати, то ми б такі кошти не витрачали.
Я державний службовець, але не вистачає, оскільки ми працюємо в найнижчій ланці в районному відділенні. Замало, ну, основні витрати – це, звичайно, харчування, це комунальні послуги і базові по необхідності по гігієні. Звичайно, в даний час, коли шаленими темпами у нас інфляція рухається вверх, то не вистачає. Ну, десь так до десяти тисяч.
Вистачає, <laughs> тому що ми керівники танцювальної студії. Е, от, працюємо на себе. Е, базові витрати наші зараз – їсти, пити, <laughs> одягнутися,
Садочки.
Садочок дитина, типу, але не щось там прям величезне, якісь, ну, не знаю. Звичайні базові витрати людські.
Якщо говорити про такі базові витрати, скільки це зазвичай є в місяць?
Ой-ой-ой.
Можливо, там від до.
двадцять, двадцять п'ять і більше. Ну, ми живемо на найманій квартирі.
ну, так, Звичайно, це ще так, що ж треба платити квартиру.
тому...
Так.
У власному під'їзді без перешкод. У Тернополі продовжують створювати безбар'єрне середовище для людей з інвалідністю. Цього разу для українського захисника, який після повернення з війни пересувається на кріслі колісному. В одній з багатоповерхівок міста монтують спеціальний ліфт. Реалізовувати його почали після звернення мешканця до влади. Подробиці далі. Облаштувати горизонтальний ліфт для зручного та безпечного пересування українського захисника. У багатоповерхівці на вулиці Вербицького в Тернополі фахівці управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології працюють над встановленням інклюзивного механізму для сходів. Монтажні роботи розпочалися після звернення одного з мешканців будинку, який пересувається на кріслі колісному.
Міський голова дав доручення, прийшли з проєктантами, все вивчали. Пандус там не зробиш занадто вузько. І відкидний пандус також він буде заважати. Опрацювали всі варіанти, прийшли до висновку, що найкраще це зробити спеціальний ліфт, так званий горизонтальний ліфт, який зможе максимально надати зручності для воїна.
Роботи зі створення безбар'єрних конструкцій в Тернополі періодично виконують у різних районах міста. Раніше такі проводили на вулиці князя Острозького, щоб покращити доступність пересування файним. Однак найбільшої уваги потребують житлові будинки, розповідає міський голова.
Ми зараз маємо багато наших захисників, які вертаються з війни додому, багато хто з них вертається з інвалідністю. Тому сьогодні в першу чергу будуть робитися роботи не лише на пішохідних просторах, так, але на прибудинкових територіях, всередині під'їздів, облаштування відповідних пандусів або інших механізмів, які зроблять зручним і можливим їхнє пересування в цих під'їздах.
Роботи з облаштування підйомного механізму у багатоквартирному будинку на вулиці Вербицького триватимуть близько двох днів, кажуть у житлово-комунальному господарстві. А на цьому випуск новин завершується. Допомагайте один одному частіше та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.